Українці, які живуть за кордоном, активно допомагали своїм землякам під час Майдану, продовжують робити це і зараз. Роль емігрантів в розбудові нової української держави обговорили під час науково-практичного семінару в обласній раді.
Я сподіваюся, що будуть знайдені якісь добрі пропозиції на певні рішення, які пов'язані з тим, як може українська трудова міграція допомогти Україні у розбудові держави.
Учасники семінару наголосили, не лише емігранти повинні допомагати Україні, а й навпаки.
Ми зараз є в стані війни, і потрібно терміново знайти новий діалог з Україною, з українською владою, нам через дипломатичні установи, з якими ми найбільше маємо справу, для того, щоб зараз ефективно захищати Україну.
Ми розглядаємо питання налагодження такого взаємозв'язку тісного, який би був повністю скерований на власне от утримання цього такої, такої основної ідеї – нова українська нація.
Обговорювали формат співпраці між емігрантами та державою учасники семінару впродовж дня. Надалі свої напрацювання планують передати вже новообраним народним депутатам. Костянтин Мельников, Володимир Чопик, Тема дня на Львів Т Б.